Yeah, very good.
Коли бачать. Вони дійсно настільки реалістичні за рахунок силікону.
Український міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко оперує в Луцьку. Щоправда, розрізи робить не на тілі живої людини, а на силіконових кишках. Поруч британський хірург Тоні Майлз. Це він привіз із-за кордону обладнання, на якому українські хірурги вчаться робити лапароскопічні операції. Втручання без розрізання живота, а з допомогою міліметрових надрізів, через які хірурги вводять спеціальні інструменти.
Це реплікує живіт. Такими ж інструментами, як би оперувалося, проводиться навчання.
Луцьк – перше місто, в яке британські хірурги привезли це обладнання. А Волинська обласна клінічна лікарня – перший медзаклад, в якому закордонні медики вчать українських проводити лапароскопічні операції. І хоч в цьому медзакладі лапароскопічні операції навчились робити давно, волинські медики раді, що закордонні колеги проводять навчання саме на базі їхньої лікарні.
Ці лайфхаки ти їздиш їх збираєш за кордоном тільки із-за тих нюансів хірургічних, а тут це просто дуже-дуже потужна річ, яка буде відбуватися. Тобто люди, до яких ти маєш їхати, приїхали сюди і будуть показувати це надзвичайно потужно.
Загалом повчитися у британських лікарів зголосилися більше сотні українських хірургів із різних регіонів України. Утім, на навчання відібрали значно менше. На першу частину курсу заняття на симуляційному обладнанні потрапило лише сімнадцять медиків. Дмитро із Чернігова у Луцьк приїхав, аби покращити вже здобуті навички.
Ну, працюю лапароскопічно, займаюся з самого початку. Працюю в лікарні Ем Ве Ес і третя міська лікарня.
А цей Дмитро із Сум. У лікарні, де працює, лапароскопічними операціями почали цікавитися ще два роки тому.
Нам дуже допомогли наші колеги з Національного інституту раку. Вони нам організували декілька майстер-класів. Ну а потім рік-півтора цієї війни доводилося в основному це ютуби, тобто навчатися онлайн.
За словами лікарів, лапароскопія нині дуже затребувана серед пацієнтів.
Набагато легше переноситься операція, хворі раніше відновлюються. І а в онкології це особливо важливо, тому що ще маємо розпочинати і хіміотерапевтичне лікування, і хворий має мати сили для саме цього лікування, а не витратити їх всі на операцію.
Олексій із Рівненщини лапароскопічні операції вчився проводити на власноруч зробленому манекені.
Звичайний лоток для їжі великий.
Туди ставиться звичайна веб-камера від ноутбука, а інструменти для тренувань можна купити на Аліекспресі. <laughs> Вони досить недорогі і є можливість вчитись.
Олександра приїхала на навчання з Ужгорода. Досвід лапароскопічних операцій має мінімальний. Після навчання у Луцьку, надіється, в обласній лікарні, де працює, такий вид оперативних втручань будуть застосовувати частіше.
Ну і плануємо розвиватись далі, виконувати лапароскопічні герніопластики. Так само цікаві досить операції на шлунку, які теж можна в нашій клініці виконувати, але треба забезпечення відповідне.
Лапароскопію хочуть на відмінно освоїти й лікарі-проктологи Волинської обласної лікарні. Цей метод у відділенні ввели два роки тому. Утім, вдосконаленню, кажуть, немає меж.
Основна його перевага в швидкому відновленні пацієнта, швидше його відновленості і як результат швидше виписи з стаціонару, менша кількість ліжкоднів, менше перебування в відділі, менше перебування в лікарні.
Окрім майстер-класів від британських хірургів, міністр охорони здоров'я подивився також реанімацію та відділення гемодіалізу Волинської лікарні. Наголосив на важливості донорства, роботу з людьми, які відмовляють у пересадці органів своїх померлих рідних. Кожна трансплантація, каже, це чиєсь врятоване життя.
Я завжди вражений Волинь. Сьогодні ми вже відвідали деякі заклади первинної медико-санітарної допомоги, поспілкувалися з працівниками амбулаторій, подивилися, як працює майстер-клас по лапароскопічним оперативним втручанням. І дивимося лікарню, яка з кожним місяцем розвивається, розвивається і здобуває собі нові навички. Це, це ще раз свідчить про те, що медична допомога на Волинській області стає доступнішою і якіснішою.
Віктор Ляшко поїхав, а британські лікарі лишилися. У рамках навчання вони безплатно прооперують чотирьох пацієнтів Волинської обласної клінічної лікарні. Усе, що відбуватиметься в операційній, виведуть на екран, аби кожен учасник курсу мав змогу вчитися не з Youtube, а на досвіді закордонних колег. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.